Одне питання, 3 хвилини. Як Захід однією рукою допомагає Україні, а іншою дає гроші росії та ще й більше, ніж Україні? Ви будете шоковані справді, бо достатньо подивитися лише на цифри, і стає незрозуміло, хто тут союзник, а хто спонсор війни проти України. Тримайтесь міцніше, зараз буде вельми цікаво. Офіційна Європа і Сполучені Штати говорять про непохитну підтримку України. Ну, ладно, трохи похитну. Декларують солідарність, виступають на форумах, обіцяють зброю і фінансування. Але The Washington Post прямо пише: багато європейських держав засуджують жорстко Трампа, але самі роками і дотепер відправляють мільярди Володимиру Путіну. І це вже не політика, це більше математика. А математика не бреше. Ми про цифри. Отже, факти по країнах. Франція, та сама Франція, де Макрон попереджає Європу про велику небезпеку, якщо Сполучені Штати зрадять Україну. Допомога Україні 6 мільярдів доларів, платежі Росії понад 20 мільярдів. І це дані станом на серпень 2025 року. Німеччина, головний європейський донор, 17,5 мільярдів доларів допомоги і водночас майже 20 мільярдів доларів російським енергоносіям. Допомагає нам і фінансує їх одночасно. Нідерланди — підтримка 8,5 мільярдів, а Росії 25 мільярдів, тобто утричі більше. Польща, ну вже ж здавалось, найближчий партнер України, допомога 5,5 мільярдів, а платежі Росії 12 мільярдів. Навіть у найвідданішого союзника цифра виглядає боляче. Італія. Тут розрив просто колосальний. Україні 3 мільярди, Росії 27,5 мільярдів. А тепер чемпіони контрасту. Туреччина, абсолютний рекорд. Україні 0,2 мільярди, Росії 32 мільярди. Угорщина близько 22 мільярди Росії при мінімальній допомозі Україні. Словаччина 18 мільярдів, Україні всього 1,5 мільярди. Де ще один цікавий момент. Навіть Литва і Латвія, щирі друзі України, все одно заплатили Росії більше, ніж дали нам. Чому? Тому що купували паливо, перероблене в Індії з російської нафти. Тож питання, хто кого має повчати про солідарність? Хто має право робити гучні заяви про ризики миру і небезпеки для України? Сильна Європа, багата і може допомогти більше. Але поки одна рука простягає Україні, інша продовжує годувати російську економіку. Пишіть у коментах, що ви думаєте про ці цифри. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові аналітичні розбори, і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.